Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук у форматі відеоконференції поспілкувався зі спікером Палати депутатів парламенту Італійської Республіки Лоренцо Фонтана. Руслан Стефанчук наголосив на ключових речах, а саме щодо безперервного та своєчасного постачання зброї, боєприпасів та обладнання, створення спеціального трибуналу за злочин агресії проти України. Адже Росія має понести відповідальність, винні у численних злочинах мають бути покарані. Хочу подякувати за постійну військову підтримку України з боку Італії з перших днів російської агресії. Прискорення нашої перемоги можливо лише за умови безперервного і своєчасного постачання Україні зброї, боєприпасів, важливої бронетехніки, артилерії та систем ППО за стандартами НАТО. Тому для нас справді є важливим, щоб сприяння вашої країни залишалося незмінним, зокрема у питанні військової допомоги. Спікер Палати депутатів парламенту Італійської Республіки Лоренцо Фонтана своєю чергою висловив слова поваги та захоплення боротьбою українського народу проти загарбників та подякував парламенту за сталу та безперебійну роботу в умовах війни.
Il 22 febbraio 2021 Luca Attanasio, ambasciatore d'Italia nella Repubblica Democratica del Congo, rimaneva vittima insieme al carabiniere scelto Vittorio Iacovacci e l'allora guida congolese Moustapha Mlambo.
Він також запевнив українського колегу, що більшість політичних сил, які присутні у владі Італії, демонструють підтримку України, зокрема у досягненні не просто миру, а справедливого миру, який базується на міжнародному праві і принципах ООН.
Uomo di pace.
Без них ніколи не буде справедливого миру, і важливо, щоб Захід, Європа, США та інші країни продовжували підтримувати Україну та ту ідею, що на суверенну країну не можна нападати, не можна відходити і порушувати міжнародне право. Це питання принципової важливості, інакше такий мир не матиме змісту ані для України, ані для Європи, ані для всього світу в цілому. Ісландія визнала Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу. Позиція цієї країни дуже важлива, тому що Ісландія буде приймати в травні четвертий в історії Конгрес Ради Європи, на якому будуть розглядати тотальні порушення прав людини, наголосив перший віцеспікер Олександр Корнієнко.
Forseti Íslands, alþingismenn, ráðherrar, góðir Íslendingar. Ég býð ykkur öll velkomin hér á þennan.
Ми розуміємо, що події, які зараз відбуваються в Україні, ми теж розпізнаємо як геноцид, ми сприймаємо як геноцид. Ми про це вже не одне рішення Верховної Ради було, не одна постанова про ці звернення до світової спільноти, але інколи для деяких країн легше визнати геноцидом історичні події, які вже давно були, да, для того, щоб вже відкривати можливості для визнання нинішніх подій геноцидом.
Загалом лише за 2022 рік геноцидну природу Голодомору визнали вже 10 країн світу.
Begär votering.
Парламент Швеції схвалив рішення уряду про направлення Україні нового пакета військової допомоги, зокрема танків «Леопард-2» та САУ «Арчер».
Fastställande av Röstar ja för bifall till utskottets.
Саміт глав держав та урядів ЄС підтримав план спільної закупівлі та передачі на потреби ЗСУ мільйона артилерійських снарядів. Ця програма розрахована на 12 місяців. Окрім того, лідери ЄС погодилися і надалі обмежувати ціни на російську нафту та санкційно тиснути на країну-агресора Росію.
Це вкотре показує особливу роль парламентів, написала на своїй сторінці у Фейсбук заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк.
І це правильно, слід максимально посилювати політичні та економічні санкції проти Росії, щоб зменшувати її спроможність вести агресивну війну і поле для геополітичних маневрів. Україні невідкладно потрібна сучасна західна зброя, танки, літаки і снаряди, щоб швидше завершити війну перемогою і не дати Росії затягнути бойові дії на роки.
Парламентарка наголосила, що метою колективних зусиль усього демократичного світу має стати пришвидшення поразки Росії та Путіна. А далі відновлення справедливості та репарації, притягнення до неминучої відповідальності всіх винних у злочині агресії проти України, численних воєнних злочинах та викраденні українських дітей.
Травми, які зараз відбуваються у наших військових, вони зовсім не ті, що були в мирний час.
У Україні може запрацювати загальний державний кріобанк. Народні депутати підтримали у першому читанні законопроект про біологічне посттравматичне материнство та батьківство для військових.
Тому цей законопроект жодним чином не визначає клініки.
За проголосували 256 народних депутатів.
15. Про внесення змін та доповнень до деяких.
Він дасть змогу військовим зберегти свої репродуктивні клітини на випадок травми, зазначила народний депутат України Оксана Дмитрієва.
За 256 рішення прийнято.
Цим документом ми розширюємо соціальні гарантії для військовослужбовців і даємо можливість за рахунок держави зберігати свої репродуктивні клітини. Цей законопроект жодним чином не визначає клініки та кріобанки, де можна здавати матеріал. Цим законопроектом ми не пропонуємо нові правила щодо здачі, зберігання та утилізації цього матеріалу. Ми даємо, повторюю, гарантію держави на оплату послуг забору та зберігання репродуктивних клітин наших військових.
Прийнятий в другому читанні та в цілому.
Народні обранці переконані, що бійці Збройних сил України зможуть безкоштовно зберігати свої репродуктивні клітини у кріобанках, таким чином впливати і на збільшення населення України.
Переходимо до розгляду питання законопроект за
Тема є надзвичайно актуальна. І дуже добре, що ми підійшли до неї фахово. На комітеті була дискусія з запрошенням всіх представників зацікавлених органів центральної виконавчої влади та інших, медичної спільноти. І потрібно, щоб держава гарантувала тим людям, які під час воєнного або надзвичайного стану діють від імені держави і несуть ризик втратити життя. Держава Україна має гарантувати цим людям щодо збереження їхнього генофонду і те, що вони зможуть в майбутньому мати своїх наслідників.
Одна процедура забору статевих клітин складає близько 450 гривень для чоловіків і понад 1400 для жінок. Додаткове фінансування не потрібне, стверджують автори документа, оскільки держкошти перерозподіляють через масовий виїзд українців за кордон.
Проект закону про дошкільну освіту з реєстраційним номером
Реформа дошкільної освіти в Україні. Парламентарі у першому читанні підтримали відповідний проєкт закону. Документ визначає форми здобуття цієї освіти, педагогічну підтримку батьків та ще низку важливих змін. Законопроект у разі його ухвалення має вирішити проблему з наповненістю груп, аби діти нормально навчалися з врахуванням інтересів малечі, потреб та формування індивідуальної освітньої траєкторії.
За 242 рішення прийнято.
Його положеннями пропонується також створення центрів педагогічної та психологічної підтримки й допомоги батькам в територіальних громадах. Це допоможе їм отримати інформацію про освітні програми, навчально-методичне та інформаційне забезпечення.
Дошкілля і те, що зараз дуже важливо, при передпідготовці вчителів 10% буде присвячено психологічному здоров'ю учнів, як розпізнавати, як працювати далі.
Також зміни стосуватимуться і форми дитячих садочків. Зокрема, можуть бути сімейні, мобільні для дітей з віддалених населених пунктів, школа супергероїв для дітей на стаціонарному лікуванні та центри педагогічного партнерства для дітей, які від народження знаходяться разом з батьками.